Усе частіше можна зустріти новий вид шахрайства, коли жінки, познайомившись в мережі із заможними іноземцями, стають жертвами афер. Так, днями жителька Дубенщини за неіснуючу посилку з-за кордону перерахувала шахраям більше 14 тисяч гривень.
38-річна жителька Дубенського району повідомила, що наприкінці минулого року їй у месенджер написав незнайомець. Подальша переписка відбувалась за допомогою онлайн-перекладачів. Він назвався мешканцем Лондона, розповів, чим займається, та час від часу підтримував спілкування.
Схема полягає в тому, що жертві нібито надсилають дорогий подарунок, а вона має сплатити доставку.
У березні він написав нашій потерпілій, що у нього скоро день народження і з цієї нагоди він хоче зробити презент своїй українській подрузі. Він надіслав жінці відео із торгового центру, щоб вона сама обрала собі подарунок. Коли мова дійшла до оплати пересилання, чоловік вигадав якісь проблеми із банківським рахунком та попросив свою співрозмовницю розрахуватись із службою доставки. Дубенчанка погодилась і без вагань перерахувала 14,5 тисяч гривень на рахунок, який їй надіслав кур'єр.
Та все ж жителька Дубенщини зуміла уникнути ще більших втрат, адже подальші вимагання грошей викликали у неї підозру.
Далі жінці пояснили, що відправник поклав до посилки чималу суму грошей і щоб вони прибули до України легально, потрібно сплатити ще 20 тисяч гривень за відповідний сертифікат. Цього вона вже не стала робити, адже зрозуміла, що її обманули.
Варто зауважити, що минулого тижня за схемою кохання в мережі дві рівнянки втратили майже півмільйона гривень, однак теж не дочекалися подарунків за кордону. Наразі за фактом шахрайства стосовно жительки Дубенського району правоохоронці розпочали розслідування. Шахраєві світить до 3 років позбавлення волі.
За фактом шахрайських дій у поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Дізнавачі в межах цього досудового розслідування встановлюють особу зловмисника, також інші обставини цього злочину.
Загалом з початку цього року на території Дубенського району зареєстрували 65 звернень за фактами шахрайських дій. В аферистів все ще лишаються робочими такі схеми, як видурювання коштів під приводом додаткових підробітків в інтернет-мережі, дзвінки від псевдобанкірів та отримання доступу до приватних месенджерів. Тож будьте особливо пильними та обережними.